Є рішення Конституційного суду України за номером 8 РП від 15 жовтня 2014 року. Людмила Присяжнюк подала офіційне звернення громадянки Присяжнюк на тлумачення частини 233 Кодексу закону про працю. І суд вирішив, що зарплати, які не були нараховані, підлягають нарахуванню і виплаті, і так далі. Візьміть, будь ласка, і не дуріть людей.
А я не заперечую проти цього.
Так ні, ви кажете,
Я сказав, що вони не підлягають.
Ви казали, що не підлягають нарахуванню.
Я сказав інше. Знову ж таки те, що сказав.
Не треба дурити нас.
Николай Иванович,
Коля, ну не-
Ти думаєш, що ми дураки тут сидимо, чи що?
Николай Иванович, Николай Иванович,
Іван з кукурузи прийшов, чи що?
Тут нормально, тут нормально все люди сидят.
Присядьте.
Коля, нервы, брат, нервы. Я держусь, а ты не можешь.
Ні. Я вже сидів, сидів, мовчав, мовчав. 20 разів заявив. Ну не виплачена зарплата, не можна нараховувати.
Николай Иванович, есть это, есть.
Ну що, рішення Конституційного суду
Ні, ну так ви ж самі запросили представника суду.
Суддя.
Да.
Так?
Да.
Ну воно є рішення Конституційного суду України, що ще треба?
Вот это, я имею в виду Василия Николаевича, нема.
Якщо підприємство
Сьогодні в 6 годин ми з ним зустрічаємося.
Якщо сьогодні підприємство візьме і доплатить ці гроші і видасть довідку, що гроші виплачені.
Ні, підприємство не на плату, тут же підприємств немає.
Нема питань. Ні, так, а ми ж не про це говоримо. Ви говорите про те, що підлягають виплаті. Підлягають. Але підлягають це одне, а пенсійний фонд це інше. Ми можемо платити тільки те, що виплачено кошти.
Ні, так а чого тоді судді одні виносять так, а другі виносять
Ні, ви не
А це
Питання до них.
Ви трошки не це. Може, ви не вважаєте нас це саме.
Ні.
Людям не виплатили кошти, так? Так. Но з них не було просто сплачено страхових внесків. Так от, коли людям починаєте відмовляти, то прийдіть, скажіть, от вам нарахували, там теж ваше же роз'яснення для пенсійного фонду, що нараховані, але не виплачені їх кошти не є підставою про відмову їх до нарахування до пенсії. Це ваше роз'яснення для працівників пенсійного фонду. Це так.
Щось ви таке роз'яснення.
Та ну ви починаєте розказувати, ви нічого не знаєте. Так от ви прийдіть і скажіть, вам людина принесла оцю ету саму, ви скажіть, знаєте, тобі тут нарахували 10 тисяч, сплати з них страхові взноски. Оце тоді буде другий вопрос. А ви починаєте.
Але ж сума не виплачена. Як ми можемо взяти страховий внесок і суму, яка не виплачена?
Ребята, тогда никогда мы не выйдем с этого положения.
Мы сейчас, мы вам ще раз розкажемо.
Не будемо.
Підождіть, ми вам ще раз розкажемо. 54 четверта устраивала всіх.
Всех.
І вона і сейчас нас устраивает.
Зніміть це питання по цій постанові.
Вона і сейчас нас устраивает.
Зніміть.
А ви починаєте тут розказувати.
Просто цю постанову ліквідуйте її. Вона не потрібна. Хто відсудив по цій постанові, хай отримує.
Есть предложение, вы не можете ликвидировать постанову. Вы сейчас нам начинаете рассказывать, вот тут 6 часов ви там робили. Не робили ми 6 часов, ми робили 10, 12, 20 часов. Откуда ви взяли 6 часов? По опять же, постанові 86-го года.
А ви не пишіть, а чого ви не зробите нову постанову 2014 чи 2015 року, що 10 часов ми там робили? Чого ви не пишете нам, чого ви нам пенсію нараховуєте за 2006 год, де пенсія маленька була, а не по 2015 року, де зараз це саме? Чого ви цього не робите? Ви приїхали сюди, ваші предложення. Ми предложення у нас одне. 54 четверте. От тепер ваші предложення. А потім ми сидимо, розказуємо друг друга, тут що то те саме, як кажуть, дурим друг друга, ви нас хочете обдурити, ми вас хочемо обдурити. Ні, не треба дурити, є закон. Є закон, який треба виконувати. Хочете ви його робити, чи не хочете виконувати, робити. Ну його треба виконувати, який би він поганий не був. Для вас поганий, для нас поганий. А ви просто-напросто знищуєте нас. Ви знищуєте нас.
І є судові рішення, які потрібно виконувати судові рішення.
В прямому смислі, в прямому смислі цього слова. Проста про вами те саме. Тут робоча група, одна, друга, третя, десята. Та ви приїдьте сьогодні і скажіть, давайте їм перерахуємо пенсію по 2010 году. Давайте їм не 6 часов нарахуємо, а 10 часов. І знімуться ці питання. Ви щось повинні робити. Ви влада, ви повинні до людей йти, а не люди до вас йдуть. Люди до вас йдуть з кулаками, з вилами і ще з чимось те саме. І ви ж погано, це, ви ж бачите, що люди як виходять, кончається погано. А ви не хочете нас чути. Ви тут починаєте нам щось розказувати, улибаєтесь, хихікаєтесь.
Я, Николай Иванович, я понимаю.
Оце.